Вітаю! Це третя частина термінів для новачків. На перші дві я залишу підказочки, а зараз не будемо гаяти час та давайте починати. Сьогодні поговоримо про терміни з промпт-інженерії. Промпт інженерія – це мистецтво та наука правильно створювати запити, щоб штучний інтелект вас точно зрозумів та віддав якісні результати. Ну і промпт тоді – це запит, що ви надсилаєте штучному інтелекту, щоб він віддав відповідь. Щоб скласти гарний промпт, нам треба передавати дві головні речі – це контекст та інструкція. Контекст – це інформація про обставини, в яких знаходиться штучний інтелект. А інструкція – це точні команди, що треба зробити. Вони мають бути чіткими та конкретними. Існує багато різних прийомів, стилів та рішень, як правильно написати крутий промпт. Але зараз ми ознайомимось тільки з деякими специфічними термінами, які ви можете почути. Але якщо вам цікаво більш детально про це поговорити, то пишіть коментарі. А ми починаємо. Специфікація, персоналізація, змінні стилі, ролі. Я думаю, тут не треба додаткових пояснень, але ось що таке few-shot. Few-shot – це промпт, у якому ми надаємо приклади, як має виглядати результат. Zero-shot, відповідно, це промпт, де ми лише надаємо інструкцію без прикладів, а штучний інтелект сам формує відповідь. Chain of thought – це промпт, в якому ми зобов'язуємо модель у відповіді крок за кроком пояснювати свої міркування, як вона дійшла до певної відповіді. Та каскадний промпт – це серія послідовних промптів, кожен з яких опрацьовується окремо, а результат однієї служить основою для наступної. Це використовується в автоматизаціях для розподілу завдання на кілька кроків із поетапною обробкою та можливості коригування кожного етапу. Тепер стосовно того, як ми можемо передавати промпт. Є два загальні рішення – це текстовий та JSON формат. Про текстовий формат нічого говорити не буду, а ось про JSON трохи поясню. JSON-промпт – це спосіб оформлення запиту у вигляді структури, де кожна складова промпту винесена в окремий елемент. Його використовують для того, щоб результат був ще кращим та ще більш прогнозовано гарним. Ну і перед налаштуваннями Make та N вісім N нам треба розібратись з важливим технічним нюансом. Промпт в нас складається зі слів, але штучний інтелект не розуміє текст, він розуміє лише мову чисел. Тому коли ми надсилаємо текст, він не читає його, а розбиває на токени. Потім ці токени перетворюються у набір чисел, які нейромережа знаходить у спеціальній таблиці, щоб потім працювати з даними як з цифрами. Після цього відбувається практично той самий зворотній процес, і ми отримуємо відповідь. Головне тут розібратись і зрозуміти, що таке токени. Токен – це окрема одиниця тексту. Це може бути слово, частина слова, символ, смайлик, якому надається унікальний цифровий ідентифікатор – token I D. Надалі я поясню, навіщо нам це потрібно, а тепер давайте починати. Розберемось на прикладу Make, але в N вісім N та інших платформах вони, в принципі, ті ж самі.
Формат відповіді. Тут все зрозуміло. Обираємо формат між текстом та JSON. Розумові зусилля. Це налаштування тільки для ChatGPT п'ять. Тут все відповідає назві. Просто обираємо режим та чекаємо або трохи довше, або трохи менше на нашу відповідь. Максимальна кількість токенів. Це максимальна довжина відповіді у токенах, де тисяча токенів – це приблизно сімсот п'ятдесят слів. Зверніть увагу, що кожна модель має свої обмеження в токенах. Температура. Вона регулює випадковість або творчість відповіді, де нуль – це модель передбачувана, один – є креатив, а більше одного іноді буває і абсурд. Top-P. Цей параметр визначає, скільки найімовірніших варіантів вибору токенів буде враховуватись під час генерації відповіді. Іншими словами, це налаштування контролює, наскільки креативною буде відповідь, де значення один для більш різноманітного тексту, а нуль один для строго структурованого тексту. Покарання за частоту. Це налаштування, яке визначає можливість повторення слів, які вже використовувались. Додатні числа модель уникає повторень, від'ємні числа більше повторень. Покарання за присутність. Налаштування, яке мотивує до появи нових слів. Додатні числа більше нових слів, від'ємні числа модель частіше використовує вже вжиті слова. Імовірність токена. Це поле, яке дає змогу налаштувати імовірність вибору конкретного токена. Він складається з token ID та імовірності. Імовірність – це налаштування, де ви задаєте поведінку моделі щодо конкретного токена, де сто гарантує використання токена, нуль – звичайна поведінка, а мінус сто повністю забороняє слово. Зверніть увагу, що якщо слово складається з двох токенів, де один токен заборонений, то це слово також не буде використовуватись. Наприклад, є слово так, а є слово також. Якщо ми забороняємо токен слова так, то слово також у нашому тексті ми також не побачимо. У вас вже з'явилось питання, як побачити, як модель ділить слова на токени та як дізнатись їх I D. Тому одразу відповідаю. Заходимо на сайт platform точка openai tokenizer, посилання буде в коментарях та в описі, та вводимо текст і дивимося, як штучний інтелект його поділив на токени. Якщо хочемо побачити числові значення, то переходимо на вкладку token ID. Та останнє, про що поговоримо, це ще два схожих терміни з цієї теми – вікно контексту та обмеження довжини промпта. Вікно контексту – це термін, який більше стосується самих чат-ботів та означає, скільки інформації модель може пам'ятати і обробляти її одночасно під час розмови. А обмеження довжини промпту – це технічне обмеження у максимальному розмірі запиту, який ми надсилаємо по A P I за один виклик.
На цьому це все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, залишайте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на Telegram та Instagram, посилання є в описі каналу. Ну і залишайтесь зі мною тут. Попереду ще багато цікавого. На все добре!